Хлопці, всім привіт, знаю, надоїв. Надоїв таке страшне, таке мозги тріпають цілими днями. Якісь там відео, стріми, коротше, як з цепка зірвався. То немає, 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 тут є. Е, про що <laughs> відео? Значить, е, був у товариша, привіз гостинці і собі, і вам. Коротше, випросив, кажу: "Сашенька, дай рідненький, тому що, ну, не можу, не можу, надо людям поки". Усе вже в кадрі, вже ви, коротше, побачили. Ну, в общем, яка історія? Е, Є у мене товариш, е, подивіться на каналі, там ще, коротше, він уже ці корпуса лє, оці ППУшні. Уже їм, мабуть, чи по п'ять, чи по сім год. Ми, коротше, сиділи вчора, згадували, згадували. В общем, довго, довго, довго. І я ж думаю, зніму для вас відео, знімаю на телефон, хочу поки коротеньке, по-бистрому, по ділу. Ну, тут нема чого розмусолювати, розсосолювати. Не хвалю, не показую, от показую, які. Значить, дивіться, що у нас є? У нас є корпус сто сорок п'ять, сорок стінка. Зараз ми до цього дійдемо. Значить, давайте подивимося, який він всередині. Дивіться, ось отут мався бути метал. Отут ось. Мався бути метал. Не було ніякого металу, там його шкрябали. Для... Кстати, корпуса м'якенькі. От по сравненню з моїми, я б не, нема тут сто двадцятої плотності. Значить, е, отак ось, дивіться, оце не раковини, це бджоли не повигризали, це все воно в прополісі. Ось дивіться, ось бачите, вони. Корпуса, кстати, е, оці собирали, отаку на шию одіну. Собиралися в шип, ну тут такий, якби, е, не, не ласточкин хвост, а папа-мама такий, якби там входить. Отут вони все попрополісували, тут віск є, бачимо. От, бачимо, що ніде не погрижені, ні. Ось, кстати, дивіться, ось молі. Бляха, як вам показати, місця не вистачає тут. Ось диви, е, воскова моль починалася. Ось видно, дивіться, паутинка. Чуть-чуть. Не взяла вона його, коротше. Коротше, і ще раз, ось дивіться, бачите, все, по пальцях отут всередині. Ніхто нічого не їв. Значить, е, другий корпус, він такий в более сложном состоянии. <laughs> Ну, я, я просто так радуюсь, це таке, знаєте, мені оце показати вам, щоб ви розуміли різницю, тобто, що яке раніше робили, яке зараз роблять. Хоча й зараз хлопці не розуміють, що вони роблять. Диви, все попрополісували, ніде ні миша, ні ці самі. Оце цей корпус, він, кстати, повністю сто сорок п'ятий корпус у нього. Бачите? Дряпалося, ніде куски не поодлітали, м'якший П П У був. Я не закликаю, треба, щоб був твердіше. Треба, щоб таке ти брав, о, о, дзвінкіше, чуєте? Е, потім, по фарбуванню, дивіться, е, випросив два корпуса, один, дивіться, просто на ППУшку, ось як стоїть П П У, ось який. Не шліфувалося, не вигоралося, просто пофарбували і все. Ось сюди п'ять год корпуса.
Таке, трохи лу... Ну я не знаю, я думав, що воно там взагалі розказують, ой, мати рідна, там за серце хватаються. Так лущиться, капець просто. Та ніхера воно так сильно і не лущиться. Ну я не знаю, я б не сказав би. Ну лущиться, лущиться. Ну не сильно. Ну, ну є. Е, оце корпус, це на глянець, виходить, фарбувалося. Щас, секунду. Оцей корпус вже шкурився, вже видно, що воно ніде не це, воно навіть видно, дивіться, бачите, таке, як наче як потерте воно, шершаве таке, там не шершаве було. От. <laughs> Саме прикол, коротше, поки, що мені більше сподобалося, е, оці ручки, оці ручки, дуже багато зараз люди льють. Я то розказую вам, кричу, е, тикаю носом, всі, а ні, ти хочеш продати, ти себе хва-. Да, хвалю, дивіться, коротше, показую. Беремо корпус, диви. <laughs> Він гуляє просто, диви. Диви. Дивіться, він зжимається, як гармошка. Беру свій корпус. Диви, в мене немає цих ручок. Гармошки цієї немає, він жорсткий, він набагато жорсткий, ребята. Ось, о, по углах, по діагоналі зжимаю. Ну, це, ці, це цільно литі корпуса такі. От. Оцей, хлопці, я би так би не ризикнув би. Ось я, я вже чую, дивіться. Дивіться на нього. Диви. Понімаєте? І ще момент, ось, е, до слова, що пройшов час, набралися досвіду, почали робити ще краще. От. Даже ось диви, я його трушу ось отаку просто. І він ось ромбом стає, диви. Живенький такий. Потім, дивіться, в цьому корпусі немає ніякого металу. Під стамеску, не під стамеску, під плечики рамок показав. Дивимося на угли під стамеску. Кор- корпуса медові, дядько займається серйозно, все там, диви, що сильно там десь по це саме роз... роздовбано, я не знаю. Ось все видно, що працювалося, ось на цей угол, ось зверніть увагу, видно, що працювалося стамескою. Диви. Корпуса, ще раз кажу, м'якше, ніж у мене. І цим корпусам може чи по п'ять, чи по сім год, хер його знає. Ну і до самого смачного. Ой, моє любиме. Все, я, я, наверное, їх от куплю ці корпуса і буду так десь поставлю. Будуть приходити, каже, тепер ідемо покажу. Буду хвалити, хвалити, буду хвалитися. Значить, дивіться, є у мене передня стінка, все в нього там бракована була, недолів, нашли ми. От, значить, ось отак оця стінка виглядає. Все зрозуміло, да? Тепер дивіться. Вулик сороковка. Сороковка, пасічнику приїжджає, він такий дивиться. О, крутяк. Ну так, а ну треба поміряти. А ну так, я ж не дурачок, правильно? Це як мені розказують, я ж така не дурачок. Я беру рулетку чи уголка, ага, сороковочка, диви, сороковочка, все супер. Тут сороковочка, тут сороковочка, а тут ось сіли бджоли зимою. І ви думаєте, в мене стіночка сороковочка, а хер, у вас двадцяточка. <laughs> В два рази менше, хлопці. До чого підвожу? А тепер дивися, ось як у мене стінка зроблена. Диви, у вас не буде цього. Тут зроблено ручка, і то я ще. Ой, велика ручка. Ну це така, щоб в рукавицях можна було залізти сюди. От. А для прикладу, ось міні-плюса я робив. Так взагалі ручок нема, диви. Ви по углах просто будете брати, щоб взагалі, не дай Бог, десь якась теплопотеря. Хлопці, це перерозход, дуже великий перерозход хімії. Оце, щоб ви понімали, е, оце за счет оцих раковин, за счет оцих раковин, що їх, е, допустим, і що вони є, і продавати їх по такій самій ціні, як я продаю, триста п'ятдесят гривень корпус. А отаке говно воно й стоїть триста п'ятдесят гривень. Ось, за- Подивіться, зайдіть, подивіться у всіх. Е, продавати по триста, за хлопці, машину можна купити. Я вам серйозно. Якщо два сезони хорошо поработать, можна купити машину, це за счет того, що ти докупляєш цієї хімії. Якщо ви нормально працюєте, у вас хороша база клієнтів, це, фу, це дуже великі гроші. Це от прям дуже великі. Мало того, що ви, ну я не скажу, що вас обманули. Ви самі себе обманули, тому що ви не розібралися до кінця, що треба брати, ну, по-перше, тут довше хімії, тобто ви не розібралися, що воно буде довше й ходить, понімаєте? Що воно буде краще. По-друге, є ще такі е, хлопці, які воно дивиться, наче й тридцять п'ята, наче й товщини немає великої. Ну отут на, все, е, на всю стінку щось написано умовно. Воно коли підгорає, ви починаєте його зашкурювати. Ви починаєте його зашкурювати, ви вишкурите оце. <laughs> Коротше, я не хочу розповідати. Тому е, напишіть ваші коментарі, відео дуже коротке, можливо, хтось скаже, що а, ти рекла... рекламуюсь. Рекламуюсь, хлопці, маю на це повне право. От, хочу показати, хочу розказати за свій товар більш детально, більш внятно, щоб ви, е, коли будете вибирати, щоб ви е, е, володіли всією інформацією. Тому е, майте на увазі, всім вам е, гарних покупок. Я вам бажаю, са- саме головне — це здати мед. Зда... Ой, закінчення війни, потім здати мед. Так я, знаєте, як я вдома говорю? Так, спочатку главний батько, потім бджоли, <laughs> потім Святослав, малий мій, коротше, а там уже далі не важно. То так, значить, закінчення війни, здоров'я всім, ціни на мед гарної, щоб з- розвитку вам, хлопці, ну, коротше. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Стоїть воно шкурка вичинки? Я вважаю, що стоїть і дуже сильно. По-перше, ще раз кажу, теплопотері, потім немає такої великої прочності. Ну, блядь, ну яка прочність, хлопці? Ну про що ми говоримо, блін? Ну що це таке? Оце воно должно таким бути? Живим отаким, диви. Цілую, люблю. Сьогодні стрім у Доскача, приходьте. Не в Доскача, а у мене з Доскачем.